Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні вечірком пограв, виконав усі завдання і виявилося, що в мене вже тридцять одна монетка, а точніше марка британська. Я можу купити так само, як і ви, я думаю, три D стиль. Там два три D стиля на вибір, я от буду брати на GSOR десять нуль вісім. Плюс до того, зараз у продаж вийшов Т тридцять чотири RUDY. Я вам розповім трішечки за цю машинку і нагадаю деякі нюанси. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайку, обов'язково підписуватись на канал і коментувати, друзі. Дякую вам велике. І так, дивіться, сьогодні в нас були завдання бойові, ухильні маневри, це відповідно для техніки британської. Ну, я вже її виконав, тут не висвічується, я на Ксорі катав, десять десять еф бі. І вперед Британія номер три, за яку нам давали один день, день преміум аккаунта і п'ять Великобританії марок. І сумарно, плюс до того на сайті, друзі, я вчора забув сказати, що на сайті потрібно також авторизуватися і забирати, там по картинках клацати, забирати марки. І сумарно, ось максимум, який на цей вечір можливий, тридцять одна монетка. Ми можемо нафармити. Відповідно, стиль полярна зірка я забираю. Так, підтвердити, отримано нагороду, стиль полярна зірка. Добре, давайте ми на нього одягнемо вигляд зовні. Ну, він класно виглядає, зараз я продемонструю, ті, хто його вживу не бачив, так скажем. Дивіться, який класний три D стиль. Реально аж танк змінився. Тут дуже багато елементів різних, бачите, і на башті тут скільки всього, ось і каністри. І такий прожектор, дивіться, який прожектор, до речі. Бачите? Якась риба меч чи що воно. Ну, це по ксорчику все. Тепер дивіться. Зараз доступні три пропозиції в преміум магазині із танчиком Руді. Руді — це в нас машинка, яка має два екіпажа, радянський і польський, і може виступати як за радянську націю, так і за польську націю, відповідно. Але якщо ми подивимося по самій машинці, то ми зрозуміємо, що вона абсолютно не відрізняється від Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Та сама гармата, середня шкода сто вісімдесят одиниць, ББшки сто сорок чотири, голда сто дев'яносто чотири підкаліберна. Гармата в нас така сама, як в Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Тобто танчик хороший, але чи брати, чи не брати, вирішуйте, звісно, самі, тому що він більше для колекції. Я от вам до цього рекомендував брати Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М і просту Т тридцять чотири вісімдесят п'ять для того, щоб проходити четверту главу бойової перепустки. Я від цього не відмовляюся і, в принципі, на Рудіку так само можна катати. Це, можна сказати, од-, один і той самий танк, але з деякими нюансами. Ну, наприклад, по М-ки ми знаємо, що там бронювання лобове більше. По Т тридцять чотири і Т тридцять чотири Руді практично ніяких Відмінностей немає. Якщо ми подивимося по броні, дивіться, тут броня така сама, шістдесят шість, шістдесят сім, п'ятдесят чотири, башта дев'яносто дев'ять, сто двадцять. Ну, якщо в кути потрапиш, то взагалі а, цей буде рикошет. Тут дев'яносто лючок. Ну, броні в нас немає. Навіть вемки більше. Зрозуміло, що в основному будуть вас пробувати без питань і без проблем. Так що цю машинку я можу рекомендувати, але ті, хто не жалкують потратити і задонатити, так сказати, гроші, я б її не брав би, чесно. Ну, от так прям, щоб за реальні гроші купляти, я б її не брав. Можливо, вона десь буде фігурувати, там за золото чи за ще щось можна буде взяти, але так я не можу її рекомендувати. А тепер давайте перейдемо в браузер, і там я нагадаю деякі нюанси. Поїхали. І так, друзі, тепер ми в браузері. Нагадую, переходимо на офіційний сайт World of Tanks. Логін і пароль вводимо, щоб у нас було все активовано. І переходимо в новину «Подія вперед Британія» вже тут. Переходимо в цю новину. Щось завантажується дуже довго, не розумію чому. І тут у нас шлях до щоденних нагород. От дивіться, вже на мапі три об'єкта. От оця е, королева, і потім іде Armored Car, і сьогодні е, Stank Hound оцей висвітився. От ви по ньому клацаєте, забираєте британську марку. Не забувайте забирати взагалі ці всі марки. Це раз. Друге, дивіться, отримайте британські марки з Twitch Drops, вперед Британія, а також безплатні заставки. Е, що тут пишеться? Тут пишеться одна картинка і візуалізація, щоб дуже швидко зорієнтуватися. Що із двадцять другого нуль дев'ятого по двадцять п'яте нуль дев'яте нам потрібно подивитися чотири години трансляції Twitch Drops для того, щоб отримати десять додаткових монеток магазину Вперед Британія. І це дуже круто, тому що ви можете зафармити, наприклад, якщо у вас чотириглисної конюшини немає, ви можете забрати і його, і полярну зірку, і ще, можливо, на якийсь два ді стиль вистачить. Я буду по максимуму фармити для того, щоб ще й два ді стиль забрати. От такі от новини невеличкі на сьогодні я вам вирішив розповісти. Так що не забувайте ставити вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати, друзі. До побачення, до наступних відео. Па-па!